Їхні лиця занадто людські, на техніці білий хрест. Міцно зброю тримають в руці, ідучи на новий Еверест. Скільки болю в глибоких очах, скільки сили в звичайних тілах. Йдуть розбитими селами ті, хто боронить ці землі святі, хто за правду пішов у вогонь, хто вже звик до боїв і безсонь. Під знаменами неба і жнив йдуть у бій, щоб ти вірив і жив.